Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечки в небі співають пісень, ніби вітають усіх добрий день. Малята, відгадайте загадку. Він дізнається для нас про Китай і про Канзас, про найдовший в світі міст. Розповість нам журналіст. Вірно. Малята, а як ви гадаєте, а хто же такий журналіст? Журналіст – людина, яка збирає інформацію, готує повідомлення і матеріали для газет, журналів, радіо, телебачення. На телебаченні журналіст коментує події, пише різні статті у газетах, журналах, повідомляє новини. Бере інтерв'ю, веде програми. Малята, а як ви гадаєте, яким має бути журналіст? Журналіст повинен бути розумним, спостережливим, уважним, вміти слухати, запам'ятовувати, чітко говорити. Він повинен цікаво писати, вміти спілкуватися. Головне в роботі журналіста – правдиво, грамотно, захоплююче викласти інформацію. Журналісту необхідно працювати дуже-дуже швидко, тому що він висвітлює у своїх матеріалах події. І ця інформація може швидко застаріти. А зараз, малята, давайте промовимо чистомовку. Іст, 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 відомий журналіст. Ліст, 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 статтю пише журналіст. Нал, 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 цікавий журнал. А зараз, малята, допоможемо давайте журналісту зібратися на роботу. Вилучимо зайвий предмет. Ручка, м'яч, газета, блокнот. Який предмет зайвий?
Вірно, м'яч. Диктофон, мікрофон, ноутбук, мольберт. Який предмет зайвий? Вірно, мольберт. Молодці. Дякую за увагу. До нових зустрічей!